Це одні з переможців болгарського фестивалю «Слов'янський вінець» – квартет гітаристів першої рівненської музичної школи. Чотири юнака до конкурсу готувались навіть на канікулах. Результат – перше місце в своїй номінації. Окрім квартету гітаристів, у болгарському Кранєві виступав зразковий хор «Унісон», а також вокальне тріо, дует та солістка. 14-річна Анастасія Кіщук співала у трьох останніх номінаціях. Скрізь перемоги.
Я співала якби академічно, а там всі співали джаз, естраду, і якби я була не в тій категорії. Якби суперників мені от в своїй категорії не було.
Загалом участь у фестивалі взяло більш як 150 учасників з 8 країн світу, тож конкуренція була серйозна. Настільки високих результатів від наших музикантів не чекало ані журі, ані наставники.
Деякі з тих колективів названі приймали участь у гала-концерті. То як сказали, що два колективи, це хор і Анастасія, буде приймати участь в гала-концерті, ну то я думала, що це два перших місця, мабуть. Я просто не чекала, що всі колективи із однієї школи будуть оцінені так, як в належному стані.
Отримати найвищу нагороду гран-прі фестивалю завадило одне – старі сценічні костюми. Вони своє вже віджили, а на нові нема коштів. На гаманці батьків і так лягає чимало витрат, а знайти спонсора майже нереально. До слова, цього року гран-прі фестивалю теж поїхало до України. Його здобув хореографічний ансамбль з Кременчука. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».